Друзі, всім привіт! першого червня двадцять третього року Укрпошта ввела в обіг нову марку «Діти Перемоги малюють Україну майбутнього» до Дня захисту дітей. Ось наш блок марок. Ось так виглядає конверт. І ось так виглядає листівка. Тобто листівка, вона повторює одну з марочок. Давайте подивимось, які тут у нас характеристики в плані тиражу. Значить, тираж конверту сто п'ять тисяч примірників. Е, автора цього малюнку ви бачите. Так, картка або листівка. Тут у нас також сто п'ять тисяч примірників і, знову ж таки, автор вказаний. Так, і блок марочок номіналом вісім гривень кожна. Значить, все це в обіг увійшло першого червня. Сьогодні у нас друге червня, і от я отримав конверт з своїм передзамовленням. Хоча, в принципі, можна було його і не робити, якщо чесно, тому що марки, ну, не взлетіли, якщо можна так сказати, тобто моментально їх не розкупили, на сайті вони є, і я думаю, якщо чесно, іще довго будуть, тому що це не той випуск, який присвячений якимось суперграндіозним історичним подіям і який моментально розкупається. Вот. Це все-таки марки присвячені а, дню, святу, яке, яке кожного року повторюється, тому якось так. Особисто я голосував за ось цю марочку, тому що Укрпошта проводила голосування за те, яку марку пускати в друк, але в результаті вирішили всі дитячі роботи, подані на конкурс, чи, можливо, правильніше сказати, відібрані для фінального етапу, вирішили пустити в друк і всі їх перетворити на марки. От тепер у нас на аркуші є по одній марочці з різним малюночком різного виду. Ну, якось так. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.